Рідко бувають такі пропозиції в нашому автосалоні. Офіційний бензиновий Nissan X-Trail. 20-го року автомобіль, 97 тисяч пробігу, весь у рідній фарбі, нафарширований просто пушка. Класна пропозиція до Дня закоханих. Для вашої дівчини колір класний, підійде. Є у нас і утримання в смузі, є і контроль сліпих зон, камера 360, моднява музика, заводиться як часы. Класно працює двигун, підігрів і вентиляція, кришка багажника, все є. Два ключі, панорамна криша, музика, акустика класно грає. Подивіться на автомобіль цей. Дійсно достойний уваги перед таким святом, як 8 березня. Якщо не продамо до 14-го, то будете знати, де купувати на 8 березня. Тому приходьте, є полочка, є, в общем, все для того, щоб ваша друга половинка дуже був задоволений таким автомобілем. Тому приходьте, купуйте.